Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини. З вами Кожухівський Олександр. Чи можна продати подаровану квартиру? Це питання. Так, звісно, насправді правила такі ж, як при купівлі квартири. Якщо квартира у власності менше трьох років, виникають додаткові витрати: П Д Ф О п'ять відсотків, тобто податок з доходу фізичних осіб, військовий збір п'ять відсотків, держмито один відсоток, нотаріальні послуги за домовленістю сторін. Польща змінює порядок виплат для українських біженців. Відтепер соціальна підтримка вісімсот плюс для іноземців безпосередньо пов'язана з трудовою зайнятістю та навчанням дітей у польських школах. Якщо людина не працювала в конкретному місяці, виплата автоматично припиняється. Наступного року Естонія виділить Україні сто мільйонів євро військової допомоги, повідомило Міністерство оборони країни. Наступного року ключову роль відіграватимуть також естонські підприємства оборонної промисловості. Крім того, ми продовжимо навчати українців та підтримувати ай ті в українському оборонному секторі, сказав міністр оборони Естонії. Середня зарплата у липні в Україні становила двадцять шість тисяч гривень, дані Держстату. А скільки заробляєте ви, напишіть в коментарях. Найвища у Києві сорок тисяч гривень. Водночас найнижче отримували жителі Кіровоградської області – дев'ятнадцять тисяч гривень. Якщо, до речі, ви шукаєте роботу, в нас в команді відкриті три вакансії. Напишіть мені в особисті повідомлення плюс або вакансія, і я вам відправлю деталі. З моменту вступу Трампа на посаду президента Російська Федерація лише посилила удари по Україні. Як зазначає видання, Росія стала частіше бити по цивільній інфраструктурі, ігноруючи заклики Дональда Трампа до миру. Війна змінила наше життя, і щоденний стрес став реальністю для мільйонів українців. Тривога, безсоння та напруження виснажують організм і забирають внутрішні сили. Якщо у вас так, поставте плюс в коментарях. сі бі ді-продукція – це природня підтримка, яка допомагає зберігати спокій, відновлювати енергію та тримати емоційний баланс. Підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися більше про здоров'я та спокій. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. А сі бі ді-продукцію самі виробляємо, це наше підприємство. Якщо цікавить співпраця, в особисті повідомлення. Дякую, все буде Україна і все буде спокій.